Усім привіт! Тільки що повернувся з плавання. Ще ранок. Зараз все помию, біжу на роботу. Ось такий в мене результат сьогодні. Стільки сміття попалося. Ось ключик такий. Якась така штука непонятна. <clears throat> Плавав сьогодні знову ж на тому місці, де ядро. Не віриться мені, що там немає ні одної обручки, вже десь золотів знайшов там, я так думаю, вісім штук яких, а немає ні одної обручки. Ну такого бути не може. У мене завжди йде дві-три обручки, перстень, кольцо, дві-три обручки, перстень, кольцо. А тут ні одної обручки. Взагалі, якесь диво. Тож я буду там вибивати, поки я не знайду обручку. Це буде так як, як план. А коли я її знайду, тоді я дам спокій тому місці. І так, неходячка в мене що? Неходячка в мене попалася е, з такого чудового. Це отакий італієць попався мені. Це Італія, сімдесят третій рік. Якщо я не помиляюся. Так. Чи сімдесят восьмий? Ні, сімдесят восьмий рік Італії. Ось така монетка попалася. Взагалі стан такий гарний. Ось не побита, нічого. Ось така гарна. Попалося кілька дойчмарок. Дойчмарки. Тоже стан гарний, там глибоко. <clears throat> Ось такі дойчмарки. Пфенінги попалися. Ось такі пфенінги. Теж непогані. Так, це щось попалося, я відложив. А, це п'ятдесят пара. Вони завуджені, такі закопчені, але вони дуже гарні. Я їх відкладаю в колекцію, тому що вони не часті. А так попалося в мене ось таке ось. Ось такий стан копієчки. Це одна копієчка Україна. Вони в такому стані дуже рідко, але вони попадаються, коли біля якогось металу. Я лише не знаю який. Срібло вони точно тако роблять. Якщо попадеться срібло, ну, то ось так з'їсть. Якщо він отак торкається, все з'їсть. До срібла точно. А це теж був з якимось металом і ось так з'їло. Це рідкість така, але сьогодні попалося. Таке саме буває ось з цими італійцями. <clears throat> Ну, не, я не знаю з тим роком, але з сороковими, тридцятими роками Італії буває таке саме. Один до одного. Якщо торкається до якогось металу, отак, все, отак з'їдає її.
Так, що тут цікавого? Ну, цікавого тут такого більше немає нічого. Взагалі. По євриках в мене попалося. О, єврик сьогодні попався два євро вбиті. Оці два євро не підуть нікуди. Це сміття. Це сміття. Решта єврики супер. Решта в мене скільки так? шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять євро тридцять центів. Так, сімнадцять євро тридцять центів. Тож це супер. Попалося стільки ось свинцю. Попалися ножни від ножа були якісь. Чи що це таке було? То я відломав пластик. Груз забрав. Ось таке. Так, ще попалося сьогодні спочатку ось таке срібло попалося мені. Це я як лише приплив, ще навіть не зайшов добре на глибину. Шукав те місце. Попалося мені ось таке срібло. І пізніше мені вже попалося ось таке колечко. Думаю, воно на відео попаде, тому що в мене було сто бар кисню. Ось таке стареньке колечко попалося. На сто бар кисню воно мені попалося. Ось таке колечко. Потім помию вже, зроблю фото. Ну, проба є, все як положено. Ось таке колечко попалося, навіть не знаю як. Добре я його вицепляв, тому що була якась така бетонна плита, вона сигналила, я по кругу плити зазвичай сантиметрів тридцять таке саме йде сигнал. І тут дивлюся, сигнал так пропав, і раз появилася одна е, поділка. Чуть далі пропала, думаю, а попробую. І ось напробував таке колечко. Невелике, думаю, ну, біля чотирьох грам, плюс-мінус. Нормально. Все, камінчик відвалився. О, бачите, як видно, що це старе золото. Лише кинув і вже все, будь ласка. Значить, це старе, старе, старе золото. Отака ситуація, я був знаходив вже старі золото вісімсотих років. Ось таке. О, відвалилось. Ось такі бувають фокуси. Але добре, що воно тут відвалилося, не так десь. Тож все. Всім удачі!